Катедральний собор Святого Миколая Чудотворця в Харкові на Салтівці. Сьогодні четвер, тому сьогодні тут буде видача гуманітарної допомоги до всіх потребуючих. І ми бачимо, люди йдуть до храму. Зараз уже за кілька хвилин розпочнеться видача гуманітарної допомоги. Бачимо, черги стоять. Тут черга стоїть батьків з малими дітьми, діти на колясках. Їх пускають окремо, вони проходять на 11-ту, вони не приходять о 8 годині, щоб отримати талончик. І таку формують окрему чергу для того, щоб отримати, в першу чергу, це дитячі речі, одяг, памперси, дитяче харчування, деякі ліки. Це все можна отримати. А для інших людей, ті, які не мають маленьких дітей, то вони о 8 годині ранку вже отримали талончики. Тут по цій доріжці багато людей стоїть. До 8 ранку отримують талончики і заходять по талонам. Вон, бачимо, тут є така і охорона спеціальна внутрішня.
Не поняла, что такое.
Доброго дня. Добре. Я працівник. Працівник.
Это человек, который снимает видеоотчет.
Так. Так, тут бачите, люди трошки знервовані, іноді бояться, що хтось прийде раніше. Слава Христу. Так. Так. Владика, вже розпочали видачу гуманітарки сьогодні?
Зараз починаємо, якраз йдемо зараз, будемо впускати дітей і батьків з маленькими дітьми на коляску.
Так. А вже деякі зайшли сюди, так?
Без черги.
Старші.
Це люди з інвалідністю, які похилі віком, з інвалідністю, то вони без черги і вони вже беруть, отримують продукти харчування.
Тобто люди з інвалідністю можуть теж без черги пройти.
Без черги. Так, вони заходять без черги, так.
На котру годину їм приходити?
10:30, 10:30, так.
10:30. Угу.
А зараз спочатку ми дітей маленьких з батьками на колясках, а тоді вже черга буде йти, як по черзі люди будуть.
А ті чекають, так, поки чекають.
Так, всі решта чекають. Так.
Добре, дякую.
Добре.
Так.
Ти взяв фотоапарат, там я ще фотоапарат, там зробив фотоапарат, там в мене.
Спочатку дітей з колясками. Ви знаєте, отут дитяче харчування, йдете в дитяче, і тут продукти ви також без черги тоді заходите. Давайте по черзі всі.
Сперва идут с колясками. С колясками сперва идут.
Бачимо, що їм теж дають талончик для того, щоб всередині тут є багато таких маленьких черг, куди стоять і теж показують цей талончик і потребуючих пропускають. Але бачимо, тут ніхто не питає документи, тут вже достатньо того, що батьки прийшли з малими дітьми, це достатньо для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Дехто підходить з особистими проханнями до владики або до інших духовних осіб, і там, може, розглядає, дивляться, якусь додаткову, може, допомогу отримати, якщо для цього є, ну, певні обставини. Так, коляски допомагають завозити. Бачимо, скільки людей приходить. Тут пройдемося по наметах. Тут намет, де надають продуктову допомогу. Як бачимо, тут уже сформована черга, люди, які мають інвалідність, вони зайшли в 10:30, їх пропускають. Теж якби така пільгова категорія. І зайдемо зараз в намет, подивимося, що їм видають. Тут трошки є, звичайно, коли йде багато людей, то іноді бувають такі напружені ситуації, то що великий потік, і люди часто бувають знервовані.
Ну, тут видають, бачите, консервацію. Бачимо, там макарони, крупи дають. Мівіна, так? Мівіна. Також палочки, напої також. Так. Так. Ми бачимо, дають талончики, і дають за це. Кожній людині надається певний такий фіксований пайок. Насправді не так багато продуктів, але завжди дають всім. Бачите, тут не питають документи. І важливо зазначити, що поки всі не отримують, волонтери працюють. Продукти роздають волонтери, парафіяни храму Святого Миколая Чудотворця, а також ті люди, які переймаються потребами інших, виділяють на цей час, зусилля. Так. Да. Ні. Ні. Це трошки. Бачимо повітря. Та, ну, бачимо, оголошена повітряна тривога. Ну, повітряна тривога, на жаль, в Харкові часто. Тут нічого не зробиш. І ну, що робити? В принципі, храм знаходиться в підвальному приміщенні. Всі, хто бажає, може пройти в храм, який є, по суті, укриттям. І там заховатися. Ну, силком ніхто не примушує людей йти в укриття. Але така можливість завжди є. От зараз ми пройдемо. Сам храм складається з двох частин. Вгорі є верхній храм, він ще в стадії будівництва, а тут є нижній храм. Слава Христу! Отче! Тут нижній храм. Він, бачите, як підвальне приміщення, таке напівпідвальне. Ну, люди не бажають заходити, хоча воно відкрите для всіх.
Добре. Ну, також є видача продуктів харчування для дітей. Тут видають іграшки дитячі. Це м'які іграшки для дітей.
А Дани сегодня нет?
Что?
Дани сегодня нет?
Кого? Нет. Он заболел. По крайней мере, так его мама сказала.
А вчера гулял на площадке, все нормально.
А, это ладно.
В цьому наметі видають ліки. Зараз ми пройдемо, подивимося.
У меня кости болят.
Профілактичні ліки для остеопороза роздають тут інші ліки.
Это носик, но перевести. Хорошо? Так, перевести.
Будь ласка, аторвастатин, тут дозировка дуже гарна для вас. Так, і це необхідно вам. Це для підвищення імунітету. Візьміть, будь ласка. І також, да, якщо там.
Да? Ага. Не-не-не. Скажите, пожалуйста, мне надо от простаты.
Є простата або компанія ОН. 850.
Ліки, якщо купувати в аптеці, вони зараз не дуже дешеві. Скажімо так, далеко не кожна людина може собі дозволити купити навіть самі прості препарати. Тому тут видають безкоштовно такі самі базові препарати, які є в наявності для тих людей, які потребують. Бачимо, це така велика черга дітей, вона аж туди тягнеться.
А тут ми зараз пройдемо до намету, де роздають різні речі. Бачимо, верхній одяг висить. Будь ласка, вибирайте, який завгодно. Ну, тут навіть ажіотажу немає. Одяг є і для дорослих, і для дітей, для підлітків, різної вікової категорії. Тут бачимо коробки, в яких розкладають різні речі, люди вибирають собі те, що потрібно. Звичайно, це секонд-хенд, уживані речі, але вони є різні, є досить непоганої якості. Люди, яким дійсно потрібно одяг, вони беруть. Багато взуття і одягу для дітей бачимо, для підлітків, жіночі, чоловічі. Кожного четверга, коли люди багато розбирають, тут дуже багато там порожніх коробок складається. Тобто люди реально беруть багато речей, багато кому це потрібно. Звичайно, намагаються такі сезонні речі брати. Влітку такий легкий одяг. Ну, кожен собі щось набирає. Ще раз. Ну і ще раз наголошую, що тут ми бачимо, що кожен, хто потребує, вибирає. Не питають документи, там паспорт чи щось ще. Якщо людина в потребі, вона сюди приходить. Якщо людина не має потреби, то вона не буде сюди йти. От, вибачте. Також є речі в наметі. Доброго дня тут. В наметі тут жаркувато, але немає дощу. Вибір є гарний. Навіть тут є куртки є такі. Зараз та жарко, але погода зміниться і людям потрібен верхній одяг. Дехто приходить, немає такого верхнього одягу, беруть. Деякі речі навіть уговарюють брати. Ну, все це роздається безкоштовно. Тут бачимо теж так розкладені речі. Ну, там для дітей навіть гамак зробили. Поки батьки вибирають те, що їм потрібно, то діти можуть погратися, вон там коник якийсь для дитинки, гамак, якийсь наметик маленький.
Дехто приходить сюди практично щотижня, то що є така потреба, беруть собі необхідні продукти, речі, памперси. На тиждень вистачає і наступного тижня знову приходять. Тобто така підтримка стає регулярною і дуже потрібною. Ми розуміємо, що в Харкові є великий, дуже великий відсоток безробіття, в Харкові дуже багато переселенців є, які переїжджають з різних районів бойових зіткнень. І дуже часто вони не мають навіть самого необхідного. І хоча в Харкові в магазинах можна купити все, що завгодно, але для цього треба мати кошти. На жаль, російська агресія, війна зробила з багатьох людей просто жебраками. Хто б міг би подумати, що пару років назад люди б стояли за секонд-хендом, за якимись такими базовими продуктами харчування, виставили черги. Ні, раніше цього, звичайно, не було, рівень життя був значно вищий. І така допомога, якщо й була потрібна, то там в сотні разів менше кількості людей. Нагадаю, що ми знаходимося на Салтівці, а недалеко звідси є район Північна Салтівка, який найбільш постраждав від обстрілів російських терористів. Там дуже багато є пошкоджених будинків, навіть знищених будинків. Часто у людей немає в квартирах вікон, дверей, вони там забивають чим можна і так живуть. В більшості випадків роблять за свій рахунок ремонти, а ремонти це дорого. І тому, якби приходячи сюди, беручи їжу, одяг, ліки, вони мають можливість трошки зекономити коштів і трошечки поліпшити свій рівень життя. Варто зазначити, що в храмі Святого Миколая Чудотворця щодня відбувається богослужіння. Богослужіння відбувається зранку о 8 годині, свята літургія. Якщо це свято, то о 8 годині утрення, о 9 літургія. Так само в неділю о 8 годині утрення, о 9 свята літургія. Вхід відкритий для всіх.
І треба сказати, що в час війни, попри те, що дуже багато людей уїхало від війни, дехто позбавлений своїх домівок, змушений був виїхати, але кількість парафіян насправді збільшилася. Люди потребують підтримки з небес і йдуть до храму. Тут також є пункт незламності, в якому годують волонтерів і тих людей, які потребують їжі. Зараз тут іще нікого немає. Зараз стоїть тільки підготування продуктів харчування. А скажіть, будь ласка, чим сьогодні будете пригощати? Добранку?
Пригощати будемо супом, як завжди. Як завжди.
Супом.
Супом з зеленню,
З м'ясом.
З м'ясом.
З м'ясом, з хлібом.
То.
Хлібом. Ще не готували.
Чайок.
Ще тільки, да, будемо десь 11:30.
Зараз будемо готувати.
Да, 11:30.
Так, почнете, да?
Да, почнемо. Так що приходьте до нас 11:30. Ми тут будемо дуже гарні.
А й поїсти люди будуть заходити о котрій годині?
Ну, біля другої. Ну, пів другу.
Біля другої.
Як буде багато людей, якщо буде дуже багато, то буде пізніше. Якщо буде поменш, то тоді раніше.
Раніше, так.
Ну, у нас в час вже все готово.
Все готово, ага.
Да, в час ми вже все готуємо.
Угу. Ясно. Добре, навідаємося до вас. Дякую. Це люди, які готують тут їжу, слідкують за порядком. І багато людей приходить також, які насправді навіть просто поїсти десь гарячого, для них це проблема. Проблема, тому що не мають на це коштів. Або якісь старі, немічні, не мають можливості зготувати. В деяких будинках на Салтівці до сих пір немає води, немає газу. Тому для соціально уразливих категорій це велика допомога. Бачимо, до отця підходять теж з якимись питаннями, проханнями, і духовні особи намагаються допомогти всім, вникнути в ситуацію і якось той показує, що підійдіть до владики, у якого панагія на грудях, і він вирішить це питання.
Також тут можна набрати воду, є вода якісної фільтрації, яка добувається з свердловини. Тут може кожен прийти і набрати. Попробуємо, чи є вода тут зараз. А ну, відкриємо. Ну, бачимо, є вода, не буду наливати. Вода смачна і головне, що вона очищена, придатна одразу для вживання, для пиття. Тут бачимо для дітей продукти харчування, соки, якісь смаколики, ну, там памперси.
Може, візьми фотоапарат, ще зроби фотографію.
Якщо, шановні друзі, ті, хто потребує допомогу, ласкаво просимо приходити щочетверга в храм Святого Миколая Чудотворця тут на Салтівці, на вулиці Гвардійців Широнінців 6А і отримувати цю допомогу. Якщо ви потребуєте, ласкаво просимо. Єдине, що ви самі розумієте, що черги досить великі, тут треба постояти, треба докласти зусиль. Ну, якщо люди, які не мають можливості прийти, але мають хвороби, інвалідність, можуть їх родичі, товариші взяти документи, прийти і на них отримати якусь допомогу. Ласкаво просимо. Слава Ісусу Христу!